Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні намалюємо портрет мами. Мама – це перше слово, яке ми вимовляємо. Мама – це безмежна любов, захист, тепло для кожної дитини. Наші матусі дуже різні. Вони мають різний колір очей, волосся, різні зачіски, посмішки, але їх об'єднує те, що в очах кожної матусі сяє любов до своєї сім'ї, для своєї дитини. Намалюємо портрет своєї матусі. Пригадайте її образ. Починаємо малюнок з ескізу простим олівцем. Малюємо овал. Це буде голова. В центрі обличчя намалюємо лінію носа. І зліва, і справа намалюємо очі, губи, брови і лінії обличчя. Повторю масляною пастеллю. Впускаємо в малюнок колір. Зверніть увагу, що очі мами можуть бути різного кольору – карі, зелені, голубі, сірі. Форма очей нагадує нам листочок, пелюстку квітки або горішок мигдалю. Намалюємо радужну оболонку. Я намалюю зелені очі, рідкий колір очей. Малюю кольоровими олівцями. Сьогодні комбінуємо різні художні матеріали. В центрі ока чорним кольором малюємо зрачок, зеницю ока. Намалюємо губи, лінію посмішки, брови, як два крила над очима. Пригадайте, яка форма зачіски у вашої матусі, якого кольору волосся, коротке воно чи довге, пряме чи кучеряве. Матусі приділяють дуже велику увагу своїм зачіскам, щоб бути привабливими, тому постарайтеся намалювати красиві зачіски своїм мамам. Олійна пастель відштовхує воду, її не боїться, тому можна сміливо покривати зверху малюнок фарбою, акварельною фарбою. На моєму портреті волосся у матусі світле, вона блондинка.
Намалюємо одяг, розфарбуємо губи, намалюємо фон. Портрет готов. Обов'язково теж намалюйте портрет своєї матусі. Малюйте фарбами, олівцями, фломастерами, чим завгодно. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!